Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Олег Рипан, головний тренер команди Прикарпаття-Благо. Як розціните підсумок сьогоднішнього матчу?
В першу чергу дякуємо ЗСУ за проведену ігру. Хочу привітати з важкою ігрою Буковину. У нас завжди важкі ігри були з цією командою, як то говориться. І такі ігри, вони проявляється характер. До наших футболістів таких претензій нема. Проявили характер. Ну, не повезло нам. Могли і виігрувати в рахунку, не забили. Працюємо, рухаємося далі, працюємо.
Як ви гадаєте, чи справедливий підсумок сьогоднішнього поєдинку?
Важко сказати. Треба дивитися. Ну, я скажу, по потенціалу Буковина посильніше нас. Ну, все рівно наші футболісти проявили характер. Це вже їм плюс великий. І, по-перше, молоді сьогодні вихованці вийшли на футбольне поле, проявили Микитяк, проявили характер.
Яка ситуація в лазареті, тому що навіть в заявці не було кількох ключових гравців. Що з ними, що можете сказати про пошкодження, травми чи захворювання?
Ну, Швеця пошкодження, може, неділі дві він випав. Цюцюра там обслідується. Хмойда теж проблема зараз. Ну, буде, думаю, неділю на слідущу.
Травмовані гравці, Бучакчийський, Стаднік, що з ними?
Ну, у них ще буде довго, у них восстановлення, ще довгий період буде.
Важка перемога на виїзді, західноукраїнське дербі. Задоволені. Ваші враження за гарячими слідами?
Ну, <laughs> звісно, я задоволений рахунком на табло і результатом, але, звісно, не задоволений деякими нашими діями, тому що ми розуміли, що Прикарпаття буде грати від оборони, ми розуміли, що ми більш будемо грати на м'ячі, розуміли, що будуть контратаки з боку Прикарпаття, і тому були моменти, де ми провалили ці переходи від атаки до оборони і Ну, такі нерви були на лавці і в ігрі, тому що ми дозволяли супернику робити те, що ми не прогнозували, але дали це їм зробити. Тому дуже тяжка перемога, дуже непогана команда. Ми розуміли, що буде тяжко тут грати. І я дуже задоволений, що ми дотиснули суперника, і дуже важливі три залікові бали для того, щоб рухатись вперед. І, звісно, я хочу, щоб ми були кращі, щоб гравці були кращі, щоб у нас більш солідніша була гра, більш агресивніша, більш дисциплінованіша. Це перший, напевно, поєдинок був, який показав, що в нас є проблеми, і які треба аналізувати. І це, напевно, не краща з п'яти матчів була наша гра.
Напевно, у підсумковий переможний рахунок повірили одразу після фінального свистка, тому що другий тайм був цікавіший, ніж перший, і по моментах не всі вдалося реалізувати. Чи справедливий загалом, на вашу думку, підсумок якийсь цієї гри, якраз цих три забитих м'яча?
Я рахую, що так, тому що все ж таки ми були в деяких епізодах краще, ми не були ще не були краще в перехідних фазах особисто від атаки до оборони, але ми контролювали ход гри, ми контролювали події на футбольному полі, але були оці моменти в перехідних фазах, які ну, і не сильно у нас був такий контроль над цими ситуаціями. Тому не знаю, звісно, що десь, може, і нічийна гра, але все ж таки ми дотиснули і перемогли цю гру.
Готувались до Прикарпаття, чи здивував суперник? У них так само були кадрові проблеми і розбираючи гру. Чим можете, щоб кілька слів сказати про Прикарпаття?
Ну, напевно, здивував, що вони більш другим номером грали, тому що більш дисциплінованіше, ніж попередні ігри, тому що ми слідкували за там останні три гри, аналізували, і не так вони діяли в обороні. Сьогодні більш дисциплінованіше і використовували простір, і ми це дозволяли, те, що я сказав. Тому вони цю гру 100% зіграли більш дисциплінованіше в обороні і якісніше в атаці. Звісно, що в них були ще моменти, які могли вони реалізувати.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.